Як приємно чути спів пташок. Від цього одразу піднімається настрій. Птахи – це частина природи, а природа – це те, що нас оточує. Восени, коли починають зникати комахи, перелітні птахи вирушають у далеку подорож. Першими відлітають стрижі, за ними поспішають ластівки, зозулі. Останніми – качки, гуси, лелеки та журавлі. Вони знаходять свій шлях за сонечком. Отже, восени перелітні птахи відлітають на зимівлю в теплі краї, а навесні обов'язково повернуться додому. Пропоную вам сьогодні на згадку про відлітаючих лелек зробити аплікацію. Для роботи ми приготували лист картону, заготовки ніг та шиї, дзьобик, око, ватні диски, клей, пензлик та серветку. В верхній частині картону посередині приклеюємо голову. Спочатку намощуємо клеєм. Вниз від голови шию. Потім тулуб. Зверху на нього наше крильце. Від тулуба донизу дві ноги. Тепер приклеїмо око Та дзьобик. Наша аплікація готова. За бажанням ви можете пофантазувати та прикрасити вашу роботу. Творіть!